Що ти? Хочеш жратися, да? Патрик. Оп. Оп. І погнав. Неси сюди, кажу. Давай. Ох ти вредючий, вредючий. Патрох, ти вредючий? Друзяки, всім доброго вечора. Слава Україні! Слава нашим Збройним силам України. Маємо ще один вечір. Сидимо з патрончиком, розпалили багаття. Патрончик хоче кусочок м'яса жареного, вже не хоче їсти сирого. Ну, я шуткую, звісно. Хоче гратися, трохи граємося, сів, дивлюся на вогнище. Після трудових буднів сьогоднішніх. Трошки такий день попрацювали. Зарізали свинку, пару автоклавів запустили. Дівчата там займаються, ще жир там топлять. Порозвозили трохи, трохи займалися деякими питаннями, зв'язаними з Збройними силами України. З хлопцями треба ще на, на даний момент зараз тепловізор. По ремонтам деякі питання, з Женькою у Валках, плюс з Романом уточняли там по поводу скла на форанер. Так що працюємо. Е, сьогодні будемо смажити і вечеряти не таранчуком, а зваримо трішки картопельки, такої товчушечки. І відрізали там по кусочку реберця, замаринували та й пожаримо. Ну і пару е, ковбасок гриль, так як дівчата, може, не будуть їсти ребро, бо вони, ну, там крайочки такі, як Леся Петрівна любить, з хрящиками, і Надія, Надія Анатоліївна таке любить. Ну так пожарить, щоб вечором можна було з'їсти до картопельки. Так що багаття горить, просто красота. Трошки от для того, щоб заспокоїти свої нерви. Дивишся на кастрик. От, от така сила, от така краса. Але скільки вогонь і приносить біди, але без вогню не туди і не сюди. Так що, друзі, рухаємося далі, підтримуємо наших хлопців. Звернень дуже багато, голова димить. Але ми не опускаємо руки. І зараз плануємо маршрут. Там ще попросили одну машинку загнати. Нам треба буде, як будемо їхати, якщо все буде добре, заберемо на валках автомобіль, який робиться. Туди ще щеплення купили. От, е, таке там прокладку під головку, шліфанули головку, там якісь сальнички, шмальнички, тобто Женька все це діло скупляє, онлайн з ним спілкуємося і працюємо. Тільки заведемо, значить, отсюда заберемо хлопцям дев'яносто третю в Холодний Яр автомобіль, там просять перегнати.
Поїдемо туди, заберемо наваріка і поїдемо далі. Отдамо ту і ту і будемо на заворотньому шляху їхати. Заїдемо, заберемо там УАЗа, хлопчина з Березані. На жаль, він, каже, там їде на трьох циліндрах, то треба його забрати в Березань. Так що, друзі, ну так, працюємо. А на даний момент зараз, дякуючи нашим захисникам, маю можливість біля своєї хати, в своєму дворі, так як бачу, скільки всякого горя приносить нам русня, і нам тільки треба об'єднуватися для того, щоб перемогти цю орду, тому що все те, що відбувається на всіх напрямках, це просто пекло. І в першу чергу спілкуйтеся з хлопцями. Не дивіться ті новини. В новинах ніколи не скажуть те, що є насправді. А реально це є печаль, біда. І там живі хлопці і дівчата, такі як ми з вами. Так що війна не в них, не в когось там, а в нас і в нашій державі. Ну, але, дякуючи їм, маю можливість для своєї родини приготувати те, що виростив сам. Маю можливість і заробити якусь копійку, і бути не в стороні. Ну, а також і підтримую деяких свиноводів-аматорів, які займаються домашнім господарством. Так що далі буде, поки перегорає кострик, отака красота. Люблю я це діло. Да і грубку коли топимо, вже скоро почнемо, бо холодає, то люблю, коли це все діло підкинеш в грубку. Правда, не камін, але теж нічого так. Надія Анатоліївна ходить по городу, щось займається там біля ожини. Ну, а Шелудько, як завжди, байдики б'є, гріється біля кострика. Так що, друзі, далі буде. Будемо смажити, трошки нажену апетит. Вибачайте, не кожна людина має можливість це все діло зробити. Але ми так не жируємо, але маємо можливість, бо маємо шмат м'яса якийсь. І по кусочку посмажимо на вечерю. Це була моя ідея, моя пропозиція. Хм. Давай. Давай мені, кажу. Дай. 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 <laughs> Ох і вредний. Оп. <laughs> І дразниться, і дразниться, да? <laughs> Ти паразит. Розумний, да? Ти розумний. Ти що мене потягнеш?
От тобі так нравиться, да? Патроха. Ні, ну ти ж упертий як баран. Що? Оп. Фух, ти мене вже засмикав потрохи. Так, кострик наш догорає потихенькому. Патрончик мене задовбує. Да? Неси. Неси сюди. Давай. Даси мені? Ну ти нормальний, нести при... Ова. Хоп. Давай. <laughs> Красавчик ти. Красавчик. Ну отдай же мені, давай. Ти мене з стула скинеш, братіха. І обратно дразни. Та йди ти в баню, братан. І впертий, як баран. Не хочу я вже з тобою грати, ти мені не даєш колечко. От тобі так нравиться, да? Оп. Оп. Впертий, як баранчик. Це хто не прийде, він принесе або м'яча, або принесе колечко, щоб з ним гралися, да? Але не хоче ще ж випускати. Оп. Ух ти! Оп. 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 Фух. Красавчик. Неси. Красавчик, красавчик. Ти розумний хлопчик, хороший, хороший, хороший. Не кусай мене, ти. Ріднюч. Оп. Оп. Заслюнявив мене геть, треба йти вже купатися. Ти що?
Ти бачиш, що робить паразит? <laughs> Ти ж мене із стула стягує. І все одно ж йде до мене, бач, дратується. Так дратується, так він не дає мені колечко. Оп. Ух ти! Оп! Фух, він мене вже замахав оце. Патрось! Неси, воно Надюха прийшла. Давай Надюхи. Все, ні, ні, я естафету передав, воно Надюк, бачиш? Ух ти. Воно там побігла, воно туди пішла. Там бери. Бери там. Воно. Бачиш, воно під низу. Джиган. Тоже втомився? Все, йдемо руки мить. Скоро вже м'ясо будемо жарити. Так що, друзяки, процес іде, сонечко вже сідає. От, пару шпикочечок, чи ковбасок гриль від Лесі Петрівни. Ну і шість кусочків отакого реберця. Рішили пожарити до картопельки. О, так що так процес потихеньку йде. Красота. Пахне, звісно, слина летить. Ну, так як я їм, як кіт, то мені цього і одного куска хватить. Ну, а сардельки ці чи ковбаски гриль. Бо дівчата можуть не їсти ребра, бо трошки, ну, видно вже там ось з цієї сторони жирок трошки великий жар, бо то трошки наче підгоріло. Ну, але все, все, що пожаримо, то будемо самі їсти. Не по красоті, але жирок він завжди о, трошки підгорає. Ну і жарок такий доволі непоганий, трошки є. Такий доволі хороший. От. Красненький, звісно, дрів спалив, можна було й менше. Ну, але от така краса. Просто краса. Так що жирую, бачите, перекидаю, щоб не підгоріло. От така краса. Зараз прирум'яним це все діло. От, шкварчить. Шкварчить. Ковбаску саме головне не треба проколювати. Головне її залити кипяточком, якщо вона розморожена, і п'ятнадцять хвилин дати постояти. Якщо заморожена, залити два рази. От така теплоотдача пройде, і вона така ошпарененька. Рішоточку олійкою помазали, і отака красота. Ай. Воно як там в селі? Є з чого, да нема коли. А це рішили трохи так на вечір, хоч і день сьогодні розпочався в чотири години. І вже на вечір батарейки трохи сідають. Ну, але, ну, я вам кажу, пахне, звісно, красота. Звісно, там не супер мангал. Саме головне, що було, що жарити, коли Санька мені зварив. І от така краса.
Так що, друзі, по красоті шпикачечки наші чи ковбаски гриль рум'яняться. Реберце трошки воно підгоріло. Ну, не буде тоді розстройства желудка. Така, ну, красота. Красота. Так що готуємо вечерю для родини Шелудька. От така краса. Ну, це крайочки ребро, там з хрящиками. Ну, Леся каже, давай затушимо, чи цього запечемо. Я кажу, давай пожаримо на манголі. Кажу, розпалю кастрик. Та каже, це ж время. Та кажу, ладно, все одно скільки тої житті чи житухи. Так що кайфую. Дуже подобається цей процес, дуже полюбляли, коли все було добре. Ну, надіємося, виживемо і все буде добре. Ну що, друзі, процес вже в завершаючій стадії, трошки зараз відпарю. Ковбаска наша вже готова. Не порепалася? Ні. Там воно та щось трішечки. Ось така красота. І зараз м'яско трошки збризну, отпарю і вже, думаю, будемо забирати, ще ножика треба було б взяти. Так що будемо вечеряти. Так що така шелудьківська вечеря.